Ось є така цікава фраза, деякі історики називають зовнішню політику Ден Сяопіна як формула, яка означала триматися в тіні і намагатися нічим не проявляти себе. Що мається на увазі? Тобто Ден Сяопін взяв курс на економічне зростання, але, типу, він виключив політичні якісь амбіції, там, ну, умовно кажучи, там, в 69-му році, там, ти знаєш, був військовий конфлікт, наприклад, там, Китайської Народної Республіки з Радянським Союзом за Даманський острів. Там Корейська війна згадана тобою, там, по В'єтнаму була там позиція, ну, тобто багато таких речей.
Кашмір навіть.
А Ден Сяопін взяв курс, ну, будемо багатіти, але про політичні, скажімо, позиції не дуже будемо заявляти. Зараз з американцями налагодилось, гроші отримуємо. Скритий сенс був протидія Радянському Союзу. Але ніхто не знав, в що перетвориться велика економіка Китаю потім. І головний акцент саме був на економіці, на зростанні, на тому, щоб постійно отримувати гроші. І ця політика призвела до того, що наступники Ден Сяопіна дуже хитро себе вели і продовжували цю історію. Наприклад, потім керівник Китаю Цзян Цземінь прийшов з доктриною мирного зростання. Потім наступний після Цзян Цземіня був Ху Цзіньтао, який обрав доктрину гармонічного миру. Уяви собі, вони кажуть про мир, за мир в усьому світі, за економіку, давайте всі заробляти, давайте все буде добре. А зростає військова потуга. І якраз таки, коли ми проводимо аналогії, Сі Цзіньпінь фактично це перший китайський лідер, там, починаючи там з Ден Сяопіна, бо Мао Цзедун, він достатньо агресивний був, тобто він і не скривав багатьох там політичних позицій. Але ось Ден Сяопін там з 78-го по фактично 2012 рік прихід Сі Цзіньпіня, іде демонстрація того, що у нас вже геополітичні амбіції, ось цей один пояс, побудова інфраструктурних проєктів, торгівельних шляхів. І дивись, яка цікава річ виходить. Всередині нульових починається формування БРІКС, Китай поступово заходить, типу економіка, не економіка, а потім Китай починає говорити про мультиполярний світ.